Пане Денисе, сьогодні президент Володимир Зеленський провів засідання ставки у Харкові. Зокрема, він обговорив оперативну ситуацію на Харківщині, потреби, йшлося і про потреби бригад в районах Вовчанська та Липців, а також президент спілкувався і про потенційні загрози протягом найближчих днів і тижнів. То що вам відомо про оперативну обстановку на Харківщині і, власне, які наразі загрози там є, чи вдалося Збройним силам України призупинити наступ рашистів на Харківщині, у харківському напрямку загалом?
Ну, ми знаємо, що там дві, скажімо так, два осередка наступу Російської Федерації на півночі Харківщини. Перше, це в напрямку Вовчанська. Напрямку Вовчанська ситуація поки що не можна казати, що вона стабілізована, і ворог там остаточно зупинений. Там йдуть бої в північній частині Вовчанська. Крім того, ворог намагався обійти це місто заходу. Наскільки мені відомо, станом на вчора, ну принаймні станом на вчора, це найсвіжіша інформація з цього приводу, спроби противника обійти місто заходу були заблоковані. Але бої за Вовчанськ не продовжуються, вони тривають. Там де-інде можна побачити і світлини, і відео присутності росіян в межах міста Вовчанськ. Тобто можна констатувати, що в північній частині міста зараз йдуть якраз вуличні бої. Це стосовно Вовчанського напрямку, скажімо так. Стосовно напрямку на Липці, тобто це вже безпосередньо в бік Харкова, то можна вважати, що там наступ якраз зупинений Російської Федерації. Тобто активність росіян на цьому, скажімо так, осередку їхніх наступальних дій, вона зараз є такою, яка наближається до нуля.
Пане Денисе, то якщо загалом розцінювати цю ситуацію, чи дійсно для Збройних сил України це було, так би мовити, несподіванкою, що 10 травня рашисти сунуть на Харківщину, і чи можна запобігти на майбутнє таких ситуацій?
Несподіванкою це не було, оскільки ми пам'ятаємо, що багато було прогнозів від 300-тисячного угруповання Російської Федерації, яке було сунуте на Харків якраз наприкінці травня, на початку літа, ми це пам'ятаємо. І більш таких прогнозів, які відповідали дійсності стосовно диверсійних рейдових заходів Російської Федерації, типу «зайшов та вийшов», які прогнозувалися, знову ж таки, на півночі Харківщини в цей період проміжок часу. Тому це не було несподіванкою. І перед тим, пам'ятаємо, були інтерв'ю і Вадима Скібіцького, де він, значить, наголошував про те, що можливі подібні наступальні дії, і інших військових начальників, воєначальників, які про це казали. Проблема в тому була, очевидно, в управлінні і в організації спротиву.
який постав 10 травня, і наслідком цього, ми знаємо, були заміни командувача. ОТУ в Харків прийшов Михайло Драпатий, дуже досвідчений командир, ветеран АТО, і от зараз під його керівництвом Збройні сили України, Сили оборони України намагаються ситуацію стабілізувати для того, щоб створити умови, аби вигнати росіян знову ж таки за державний кордон.
Пане Денисе, якщо говорити про загрози на найближчі дні і тижні, розуміємо, що основна загроза – це, власне, наявність і існування Збройних сил Російської Федерації, але все ж таки, про що можна зараз говорити і на що очікувати, зважаючи на ось цей наступ рашистських військ, і дійсно, чи можна зараз говорити про якісь речі, що будуть відбуватися найближчим часом? Чи дійсно є така загроза, що, до прикладу, от згадуваний вами Вовчанськ може бути окупований окупаційними військами?
Ну, загроза полягає не лише в Збройних силах Російської Федерації, загроза полягає в існуванні Російської Федерації як такої, з існуючим чинним керівництвом, яке подібно.
Угу.
Як зміниться керівництво,
На жаль, у нас розірвався зв'язок, але я сподіваюся, за мить ми зможемо продовжити спілкуватися. З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач, і з паном Денисом, зокрема, спілкуємося про ситуацію на Харківщині. Нагадаю, сьогодні президент там провів ставку Верховного головнокомандувача, на якій йшлося про, зокрема, оперативну обстановку на цій території. Пане Денисе, чи ви з нами? На жаль, розірвався зв'язок, але якщо ви зараз чуєте, то, будь ласка, продовжуйте.
я чую, так, це дійсно проблема з зв'язком, то я почав відповідати загально, скажімо так, загальну ситуацію.
Угу. Ну, ми почули, що дійсно найбільша загроза для України – це існування самої Російської Федерації як такої. Абсолютно з вами згоден.
Ну, да, в нинішньому стані, та, з нинішньою політикою. І далі, якщо конкретно, то стосовно Вовчанська, загроза не знята, вона існує. Бо наразі Російська Федерація намагається атакувати це місто. І це є фактом. По другому осередку Липці в напрямку Харкова загроза існує, там попри те, що вдалося стабілізувати там певну міру ситуацію, але знову ж таки на нашій землі там знаходяться росіяни, і там загроза не так щодо штурму Харкова, як щодо можливості поставити артилерію таким чином, що вона почне безпосередньо обстрілювати місто Харків.
Угу.
На жаль, знову у нас зник зв'язок, але буквально за мить, я сподіваюся, ми зможемо продовжити спілкування. Пане Денисе, ви вже з нами, так?
Та я й був з вами, все нормально, то що щось перепади якісь відбуваються.
Переривається. Та ми почули про те, що можуть поставити в Липцях артилерію, не дай Бог, якщо вони будуть окуповані, правильно ми розуміємо? І бити по Харкову.
Ну, не в Липцях, а безпосередньо близькості до Харкова, для того, щоб обстрілювати безпосередньо Харків, вже з допомогою артилерії, там не лише ракети, каби, то, що вони зараз до цього часу робили, ще й артилерію до цього підключити. Можу собі уявити, що буде далі, якщо це станеться, що буде в Харкові після цього відбуватися. Це і значно ускладнить ситуацію, м'яко кажучи, для харків'ян. Це перше. Друге, існують загрози щодо прикордонних дій Російської Федерації в Сумській області. Тобто подібна операція може розпочатися в Сумській області, в прикордонні Сумської області. Це знову ж таки реальна загроза, і там потрібно до цього готуватися. Стосовно Вовчанська, якщо Вовчанськ буде окупований, знову ж таки ми розраховуємо, що цього не станеться, і ворог туди почне перекидати резерви, тоді вже може виникнути загроза для Куп'янська. Подивитися на мапу і стане зрозумілим чому. Тобто там є, скажімо так, зв'язок з Куп'янськом, дороги, які поєднують це обидва міста, Вовчанськ та Куп'янськ. І тоді це угруповання Сил оборони України, яке зараз займається захистом і бойовою роботою в районі Куп'янська, воно може потрапити, ну, в такі лещата. Це буде дуже такий поганий розвиток подій. Ну от, в принципі, от такі от загрози, які існують от, з огляду на ситуацію, яка зараз виникла на північних кордонах України.
Пане Денисе, ну і водночас бачимо в різних медіа повідомлення про те, які воєнні злочини, зокрема, рашисти знову ж таки вчиняють поблизу Вовчанська, в самому Вовчанську, розстріли цивільних, використання місцевих мешканців як живий щит, нібито вони їх зігнали в якийсь підвал, де у них розташований штаб, і загалом інші розстріли волонтерів. То чи можна якимось чином пояснити, та чому от така трапилася ситуація, що цивільне населення, попри попередження, попри цієї загрози з боку рашистів, попри інформацію, що там дійсно збирається це угрупування, населення було вже, почалася евакуація населення, коли дійсно рашисти сунули і почали бити по цьому місту і знову ж таки вчиняти такі воєнні злочини, які вони робили на інших територіях нашої держави.
Ваше питання полягає в тому, чому населення залишилося там, попри всі попередження?
Ну, в тому числі так.
Ну, розумієте, тут індивідуальне, насправді, для кожної людини, яка ухвалює для себе рішення, чи то залишатися, чи то від'їжджати. Чому люди ухвалюють рішення в той чи інший бік, то насправді їх потрібно питати. Можуть бути абсолютно різні причини. Може бути небажання кудись їхати, може бути недооцінка загрози, може бути, ну, можливо, якісь надії на те і сподівання, що ворог їх не зачепить і не буде там їх використовувати так, як він їх використовує. Може бути навіть лінь банальна людська, тобто, а ось пронесе, як кажуть. Багато може бути причин. А чому ворог таке вчиняє? Ну, то я думаю, що приклади Бучі, приклади Бородянки, приклади Ізюму, вони є свіжими в пам'яті. І, в принципі, так воно і в Вовчанську може бути. Плюс там треба ж ще й розуміти, що Вовчанськ був окупований Російською Федерацією, звідти Сили оборони, значить, вигнали росіян у вересні позаминулого року. Тому зараз вони намагаються повернутися і помститися, очевидно, цивільному населенню за ті поразки, які вони зазнали в вересні позаминулого року, 22-го року, внаслідок нашого контрнаступу на Харківщині.
Пане Денисе, бачили днями очільник головного управління розвідки Кирило Буданов у коментарі виданню The New York Times говорив, що ситуація у Харківській області перебуває на межі. То що з огляду на ці слова варто розуміти, що мав на увазі Кирило Буданов?
Знаєте, я утримався від коментарів стосовно цієї публікації New York Times, оскільки після цього були ще уточнюючі коментарі того самого Кирила Буданова, і стало зрозуміло, що журналісти або неправильно переклали слова пана Кирила, або вони хотіли вкласти якийсь інший зміст.
Угу.
Ну, тобто, скажімо так, вони трошки хайпанули, трошки перегнули палку. Стосовно резервів, очевидно, малося на увазі резерви ГУР, а не Збройних сил України чи Сил оборони. То одна справа, якщо ГУР там не має резервів, ну це окрема організація, яка не має таких сил і можливостей, як, скажімо так, Сили оборони України загалом. Крім того, Кирило Буданов не казав, що буде наступ безпосередньо рішучий на Сумщину. Він казав про ймовірність цього наступу. Там, чесно кажучи, я б цю публікацію не коментував би. Там, очевидно, або це були якісь меседжі, які були зроблені навмисно для західної аудиторії, або був неправильний переклад, або слова Кирила Буданова перекрутили.
Пане Денисе, ну от якраз стосовно заяв Кирила Буданова щодо ймовірного наступу на Сумщину, теж хочеться дізнатися деталі, чи вам відомо, та яка там ситуація нині. І, зокрема, дійсно бачили, що протягом останнього часу, тривалий час, рашисти кабами знищували місцеві населені пункти, там теж тривала евакуація. То чи зараз є їм смисл якимсь чином та наступати на цю територію, яку вони, можна сказати, вже майже зрівняли із землею, і чи дійсно найближчим часом вони можуть наступати і саме на Сумщину?
Ймовірність наступу прикордонної операції на Сумській області наразі є доволі високою. Це треба визнати, і там, наскільки поступають такі сигнали з цієї місцевості, там є, скажімо так, ворушіння з боку росіян. Ну, так от я скажу, ворушіння з боку росіян. Ну, і плюс же ж про це і Кирило Буданов казав, про те, що існує ймовірність того, що там може розпочатися прикордонна операція, така сама, як, або приблизно така сама, або подібна до тієї, що зараз є в Харківській області. Які будуть її цілі, які будуть населені пункти, що вони там захочуть захопити, зайняти наразі, я вам сказати не можу. Але відомо, що сили, які зараз розташовані перед Сумською областю, вони менші, ніж ті, що були перед Харківською областю. Плюс, очевидно, на їхні наміри впливає якраз ситуація на Харківщині. Тобто те, що вони зараз не змогли виконати ті завдання, які вони перед собою ставили, зокрема, захопити Вовчанськ, а те завдання по захопленню Вовчанська перед ними ставилося ще на минулі вихідні, вони були повинні його виконати, цього не відбулося. То, очевидно, воно має вплив на їхні наміри по Сумській області. Але ще раз хочу повторити, що необхідно готуватися. Тобто подібні рухи в Сумській області, вони, в принципі, доволі ймовірні, скажімо так.
Пане Денисе, а цікаво, якою має бути ця готовність і дійсно, наскільки наразі Україна готова до цього імовірного наступу на Сумщині?
Чи може Україна, наприклад, завдавати якісь превентивні удари, зокрема, можливо, якимись касетними боєприпасами, з огляду на останні заяви Ентоні Блінкена, де якраз директора Держдепартаменту Сполучених Штатів, який нібито сказав, що Україна має право бити по Росії, то, можливо, якби цей дозвіл був наданий раніше, то не було б цієї ситуації на Харківщині, як ви вважаєте?
Давайте я відповім питанням на питання, з вашого дозволу. От, прочитавши цю заяву Ентоні Блінкена, ви її прочитали, я її прочитав. Чи відчули ви, що це є, скажімо так, конкретним дозволом на використання американської зброї по території Російської Федерації?
Явно ні.
Тобто, із серії, що не заборонено, то можливо і дозволено в такому дусі. Ну от в цьому і полягає, очевидно, відповідь на ваше питання, чи можна використовувати американські касетні боєприпаси по території Російської Федерації для того, щоб превентивно завдати ударів по тим військам, які зараз концентруються, чи то на Сумщині, чи то концентрувалися на Харківщині. До речі, в Харківщині вони збиралися в сірій зоні, тобто вони вже збиралися безпосередньо вже на територію України, вони вже перейшли кордон. Тобто там не питання вже було дозволу американців чи не дозволу, там вже можна було по них бити, але з якихось причин це не було зроблено. Але знову ж таки, якщо ми кажемо про американську зброю, ну от відповідь повисає в повітрі, я кажу. Якщо з боку британців там було конкретний дозвіл, він там на високому рівні був наданий, і підтверджений і міністром оборони, і перший він був артикульований Джеймсом Кемероном, то щодо американського дозволу так, от, або так, або може і ні, або може і да. В такому плані.
Але повертаючись якраз до готовності, яким чином дійсно реагувати українським Збройним силам, українській державі на цю загрозу, зокрема щодо можливої повторної окупації Сумщини?
Ну, не буде повторної окупації Сумщини, такої, як вона була у 22-му році, цього не буде. Для цього недостатньо сил. Бо там, за певними підрахунками, ну, 15 тисяч, якщо вони ще щось не натягнули перед Сумщину, ну, 15 тисяч було військовослужбовців Російської Федерації. Ну, за таких обставин вони там можуть зробити, значить, якийсь рух у прикордонні. І те навіть не в тих масштабах, як на Харківщині, але окупувати Сумщину, наступати на Суми, ну, це виключено абсолютно. Якщо тільки ми чогось не знаємо, що там не відбулося такого, про що ми не знаємо, там десь не залишилися величезні сили, які зараз будуть сунути на Сумщину. Але я думаю, що цього не відбулося. Як превентивно цьому зарадити і які поради дати там Збройним силам України, ну, я від цього утримуюсь, оскільки я зазвичай не коментую рішення наших командирів або відсутність цих рішень. І більше того, не даю порад Збройним силам України.
Пане Денисе, і от ви також торкнулися тієї теми щодо дозволу з боку Сполучених Штатів бити або ж не бити українським силам по рашистській інфраструктурі, по військах, то цікаво, а як ви розцінюєте те, що ми фактично спостерегли за кілька місяців, що от риторика Сполучених Штатів, офіційна риторика із такої заперечувальної, недозвільної трансформувалася у таку помірковану, і чи можна очікувати, що невдовзі таки дійсно на офіційному рівні Сполучені Штати скажуть, що ми, Україна має право повністю завдавати будь-яких ударів, і відповідно ми ці удари будемо бачити?
Ну, дивіться, то по великому рахунку Ентоні Блінкен, він перейшов від цієї риторики повної заборони до такого 50 на 50. Цілком можливо, ми не почуємо дозволу такого публічного використовувати американську зброю, як це там зробили британці устами пана Кемерона. Можливо, цей дозвіл буде негласним. Тому просто побачимо і побачимо, що вдарили там умовним атакамсом по об'єктах на території Російської Федерації. І все. І це буде для нас означати, що такий дозвіл отриманий. Я думаю, стосовно американців, отакий от розвиток подій, він є більш ймовірним. І тут треба розділяти. Тобто, якщо ми кажемо про інфраструктуру, про удари далекобійними дронами по території Російської Федерації, Татарстан, там об'єкти нафтопереробної галузі, нафтобази і таке інше, то справді було таке певне незадоволення американців, ми його чули, ми його бачили. Потім ця риторика змінилася. Я думаю, просто вони зрозуміли, що ці удари по НПЗ, вони не призводять до зміни цін на нафту, вони призводять до зміни цін на пальне всередині Російської Федерації. А це проблема Російської Федерації. А проблема Російської Федерації, ну окей, вони ж накладали санкції, от санкції можуть працювати саме таким чином.
Пане Денисе, ну і на сам кінець теж цікаво вашу думку почути стосовно зміни військового керівництва, зокрема Міністерства оборони на Російській Федерації. Замість Шойгу якийсь віце-прем'єр тепер буде очолювати це Міністерство війни, то чи зараз вже можна почути чи прочитати, що йдеться, що очікувати, і коли можуть бути зміни якісь в цьому плані, і які вони можуть бути через ці рокіровки у верхівці на Росії?
Ну, зараз Російська Федерація в плані керівництва Міністерства оборони бере на озброєння натівські принципи, натівські практики. Тобто цивільний міністр керує Міністерством оборони, тобто визначає політику, займається економічними справами, займається менеджментом. А військовою справою займається начальник Генерального штабу, військова людина, в даному випадку це Герасимов. А Білоусов буде таким цивільним міністром оборони, який буде займатися економікою, розподіленням коштів, мобілізаційним потенціалом, залученням ресурсів і таке інше. Це насправді не дуже гарна новина для нас, оскільки це справді менеджер, він економіст, і він якраз і покликаний для того, щоб впорядкувати оцей от економічний блок Міністерства оборони Російської Федерації, розподіляти ресурси і більш ефективно їх спрямовувати на військові потреби.
Ми пам'ятаємо, що там люди Шойгу займалися крадіжками, це було для нас більш вигідно. Ну, але, очевидно, в Кремлі побачили, що так далі більше не може продовжуватися, і вирішили поставити такого менеджера. Це мінус. Єдиний плюс, що можна побачити, це те, що ця людина, я маю на увазі Білоусова, не має команди, яку б він міг розставити Міністерство оборони для того, аби там провадити свою політику. А Міністерство оборони Російської Федерації – це така, знаєте, кастова організація, де люди там звикли до своїх місць, і просто перевернути згори на голову і там провести масштабні радикальні реформи в найкоротший шлях, очевидно, буде одній людині дуже важко. Тому цілком можливо, що не буде там таких от великих змін в найближчий період. Але саме він для того і поставлений, я маю на увазі Білоусова, для того, щоб розподіляти кошти, займатися ефективним менеджментом і привести Міністерство оборони до такої більш мобілізаційної моделі, яка могла підживлювати війну.
Тобто ми можемо розцінювати, пане Денисе, те, що таким рішенням Путін, рішенням замість Шойгу поставити Білоусова, Путін намагається якимось чином адаптувати і стабілізувати економіку Російської Федерації і таким чином показати, що він вкотре налаштований на саме продовження війни, на, так би мовити, роботу удовгу.
Так, абсолютно. Саме для цього він це і зробив.